Привіт, привіт, народ. Я тут а, трошки не по плану заїхав в таке файне містечко Шумськ, Камчатка Тернопільської області. Самий-самий краєчок. От. І дивіться, яка тут красотіща. Таке небо гарненьке, голубеньке. А взагалі-то якось на вулиці дуже мало, мало людей. Як для містечка, колись в Шумськ тако поїдеш, то багато народу ще такої літньої пори, а то щось якось так глуховато. Ну, пора така десь година п'ята, кінець робочого дня. Їду на Вілію. Вибачайте, переключаю свого, ще може якісь пасажирів підвезу. Так, вибачайте, все по